Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі. Є С та С Ш А мають однакові інтереси щодо війни в Україні, вважають у Брюсселі. Фіцо назвав президента України ворогом Словаччини. У Міноборони дали роз'яснення щодо повернення після самовільного залишення частини. Франція та Данія обговорюють введення військ до Гренландії. У вівторок, двадцять восьмого січня, новий державний секретар С Ш А Марко Рубіо та головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас провели телефонну розмову. За словами Каллас, Є С і С Ш А мають однакові інтереси, зокрема щодо війни Росії в Україні. Також вона підкреслила, що Є С та С Ш А завжди сильніші разом. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликає Європейський Союз посилити свою підтримку Україні. Також він сподівається, що військові європейських країн візьмуть участь у миротворчій місії на території України у разі досягнення домовленостей про припинення вогню. Своєю чергою російський диктатор Владимир Путін знову заявив, що готовий до переговорів з Україною і навіть може виділити людей, як він висловився, які будуть ці переговори вести. Більш докладно про кроки нового американського президента далі у нашому сюжеті.
Президент С Ш А Дональд Трамп знову закликав до якнайшвидшого укладення мирної угоди між Україною та Росією. Він вже неодноразово заявляв на необхідності завершити війну в найкоротші терміни, тиснучи то на президента України, то на кремлівського диктатора Путіна. Після інавгурації двадцять другого січня Трамп закликав Росію укласти угоду для завершення війни в Україні, пообіцявши в протилежному випадку посилення санкцій і тарифів проти Москви. Про це Трамп написав у своїй соцмережі, повідомляє «Європейська правда». Він заявив, що не хоче нашкодити Росії, любить російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. А також згадав, як Росія допомогла С Ш А перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже шістдесят мільйонів життів.
З огляду на це все я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду і найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що продається Росією Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя. Як повідомляє бі бі сі Україна, Дональд Трамп заявив, що війна в Україні завершиться миттєво, коли впадуть ціни на нафту, і він цього буде домагатися. А також сказав, що хоче якнайшвидше зустрітися з Путіним, щоб обговорити кінець війни. За його словами, Україна вже готова укласти угоду. А ще американський президент заявив, що допомогти досягти завершення війни може Китай. Про це він заявив під час виступу по відеозв'язку на саміті в Давосі. У США вважають, що припинення війни між Росією та Україною можливо лише за умови, якщо обидві сторони будуть готові до компромісів. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо для сі ен ен, пише «Українська правда». Рубіо наголосив, що досягнення миру є пріоритетом для адміністрації Трампа, але цей процес буде складним і вимагатиме значних поступок з обох сторін. Але він не конкретизував, чим саме Україна має поступитись, а підкреслив, що ключ до успіху лежить у дипломатії. А радник новообраного президента США Дональда Трампа Майк Волц в інтерв'ю на телеканалі сі бі сі дев'ятнадцятого січня назвав три ключові частини плану, як зупинити війну Росії проти України, повідомляє Радіо Свобода. Я не збираюся забігати наперед у всіх цих речах, але я скажу вам ключові частини. Номер один – кого ми посадимо за стіл переговорів. По-друге, як нам привести їх до столу переговорів. І по-третє, які рамки угоди. Президент Трамп чітко каже, що цю війну потрібно припинити. Я вважаю, що всі мають з цим погодитись. Війна в Україні поєднує методи ведення часів Першої світової, а також несе ризики ескалації до Третьої світової, бо Росія залучила війська Північної Кореї, зазначає Волц. Водночас західні ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп збирається завершити війну в Україні до весни, а побоювання, що Трамп може відмовитись від підтримки України та піти на болючі для країни компроміси, є помилковими. Про це британському виданню The Independent розповіли інсайдери, повідомляє УНІАН.
Тим, хто турбується про Україну, слід звернути увагу на присутність Арахамії на інавгурації. Це дуже важливий крок, який показує намір Дональда Трампа забезпечити Україні хорошу угоду наприкінці цього процесу. Це має заспокоїти нерви. За словами інсайдера, Трамп серйозно ставиться до питання врегулювання війни в Україні. І йому доведеться вирішити низку складних завдань, але американський президент точно працюватиме з президентом України і найближчим часом відбудеться офіційна зустріч. Також журналісти звернули увагу на те, що Трамп веде подвійну гру заради завершення війни між Україною та Росією. Зокрема, він дав попередження Путіну про те, що Америка готова й надалі надавати військову підтримку Києву, поки конфлікт не буде завершено. Водночас Трамп говорив про те, що і Зеленський не ангел, і він не повинен був допустити цієї війни.
Британське видання The Times повідомило, що у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа є чотири ймовірних варіанти завершення війни. Причому прийнятним із них виглядає тільки останній, який передбачає проведення переговорів із позиції сили. Також вбачається, що Сполучені Штати будуть продовжувати фінансову та воєнну підтримку України і в жодному випадку не дозволять схибити собі під час проведення прямих переговорів із російським диктатором Путіним. Поза тим, адміністрація нового президента Сполучених Штатів посилює свій вплив на союзників. Як повідомляє Політіко, багато європейських дипломатів зіткнули із полегшенням, коли почули перші заяви самого Трампа і представників його нової адміністрації. Цього тижня Державний департамент США повідомив про заморозку на дев'яносто днів всіх програм ю ес ей ай ді. Єдиним винятком становлять програми, призначені для Ізраїлю та Єгипту. Зупинка програм для України означає тимчасове затримки із фінансуванням волонтерських програм, а також програм гуманітарного характеру. Про перші проблеми повідомляють представники місцевих воєнних адміністрацій. Тим не менше, українська влада вже заявила про наміри проведення прямих переговорів із представниками Державного департаменту США про розморозку програм підтримки Україні. За це, до речі, виступають і багато представників американського політикуму із обох партій, і демократичної, і республіканської. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо на засіданні комітету з питань економіки словацького парламенту назвав президента України Володимира Зеленського ворогом Словаччини. Настільки ворожа риторика Фіцо обумовлена намаганням змусити Україну відновити поставки російського газу через свою територію.
Попри те, що у Словаччині відбуваються масові акції протесту проти проросійського курсу прем'єра, Фіцо більше заклопотаний інтересами російського диктатора Путіна, ніж позицією власного народу. За його словами, Братислава вважає найбільш реалістичним варіантом тільки відновлення транзиту російського газу. Фіцо заявив, що українському президенту більше нічого не лишається, окрім як говорити про якийсь газ з Азербайджану. А сам він надуває бульбашки, тому що думає, що ця бульбашка звільнить його від ухвалення важких рішень. Докладніше про активізацію в Європі друзів Путіна далі у нашому сюжеті.
У Словаччині протестували проти політики уряду Роберта Фіцо та зближення з Росією. Серія протестів «Словаччина – це Європа» пройшли двадцять четвертого січня у майже тридцяти містах країни. По всій Словаччині зібралось близько ста тисяч людей, пише «Європейська правда» з посиланням на Актуаліті. Організатори зазначають, що також мітинги пройшли у Польщі, Німеччині, Чехії та Ірландії. Відмічається, що все пройшло мирно і без заворушень. Як повідомляє кореспондент НЕТ, у свою чергу Фіцо відмовився йти у відставку попри вимоги протестувальників, наголосивши, що зміна уряду можлива лише через парламентські вибори, та звинуватив Україну у втручанні у внутрішні справи країни. Зазначається, що Фіцо також стверджував про бажання захопити владу через вуличні протести та контроль над адміністративними будівлями, але жодної спроби державного перевороту не було. Тим часом угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан хотів заблокувати продовження санкцій Є С проти Росії, вимагаючи відновлення постачання російського газу через українську газотранспортну систему. Однак в останній момент Угорщина все ж таки погодилась на продовження санкцій проти Р Ф за умови, що Є С оприлюднить заяву, яка враховуватиме тривоги Будапешту про енергетичну безпеку. Голова М З С Польщі Радослав Сікорський припускає, що на зміну рішення вплинув президент С Ш А Дональд Трамп. Однак Орбан все ж заблокував спільне звернення країн Є С щодо невизнання виборів у Білорусі. Як повідомляє Радіо Свобода, не маючи підписів представників усіх двадцяти семи країн Є С, верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас та єврокомісарка з питань розширення Марта Кос оприлюднили заяву, в якій наголосили, що голосування двадцять шостого січня в Білорусі не було вільним і справедливим, і закликали білоруську владу звільнити всіх політичних в'язнів, включаючи співробітника представництва Є С, а також допустити нові санкції проти Білорусі.
А тим часом самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що нібито найкращим варіантом для врегулювання ситуації в Україні є розміщення білоруських миротворців, а також виявив бажання брати участь у мирних переговорах. Про це він заявив на прес-конференції двадцять шостого січня після голосування на президентських виборах у Білорусі, повідомляє Радіо Свобода. Водночас Лукашенко вважає, що ані українці, ані Захід не погодяться на відправку білоруських миротворців в Україну. Володимир Зеленський постійно виступає за гарантії стабільності у регіоні. Тоді мають бути враховані інтереси усіх сторін, у тому числі й білорусів. Латвійці, естонці, поляки. Туди всі рвуться. А без нашої участі не може бути повної безпеки. Якщо в ім'я довіри і справедливості, то окрім білоруської армії у них нічого немає. Це не означає, що я пошлю туди свою армію як миротворців, сімдесят тисяч і їх там вишукую. Але для того, щоб було так, як домовились, це лише білоруська армія. Інших немає. Всі інші будуть тягнути або на захід, або на схід. Президент України під час поїздки до Польщі, де взяв участь у заходах до вісімдесятої річниці звільнення Аушвіцу, провів двосторонню зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Вони обговорювали безпекову співпрацю, подальшу підтримку України та можливі формати гарантій безпеки для України та Європи. Також президент України заявив, що ми розраховуємо на підтримку Франції в переговорному процесі для вступу в Є С, пише «Слово і діло».
Загострення у відносинах між Україною та Словаччиною було прогнозованим. Уряд Роберта Фіцо відчуває серйозні проблеми, в тому числі і всередині країни, через що у Братиславі, а також інших містах Словаччини відбуваються багатотисячні мітинги противників діючого курсу словацького прем'єра. Поза всяку ціну Фіцо потрібно перенести градус напруги на Україну і зробити так, аби словаки сконцентрувалися на інших питаннях, зокрема зовнішньої політики. Тим не менше, нинішній курс словацького прем'єра здобуває все менше і менше підтримки всередині Словаччини. А у відносинах із Брюсселем настала така собі фаза заморозки. В якості шантажу Фіцо вже пригрозив: якщо не вдасться відновити постачання російського газу до Словаччини, Україна натомість отримає заморозку програм підтримки України з боку Європейського Союзу. Втім, подібне рішення потягне за собою дуже серйозні проблеми і ризики для уряду Роберта Фіцо. І вони будуть стосуватися не тільки заморозки програм підтримки самої Словаччини, але й пониження рівня відносин.
Військовослужбовці, які самовільно залишили частину після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, не зможуть скористатися спрощеною процедурою повернення на службу без кримінальної відповідальності. Про це повідомило Міністерство оборони України. У Міноборони нагадують, що такі військовослужбовці повинні пройти через загальну процедуру, яка включає згоду командира, проведення розслідування і рішення суду. І лише після рішення суду військового починають поновлювати на службі, зокрема повертати грошові виплати та соціальні гарантії, які були призупинені після того, як командир подав заяву про С З Ч, йдеться у повідомленні. На сайті Сил територіальної оборони Збройних сил України розміщено докладний алгоритм повернення військовослужбовців, які самовільно залишили свої військові частини. Також там ви можете дізнатися, що робити у разі потрапляння близької людини у полон та ознайомитися із новими вакансіями Центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України. Про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Сили оборони України продовжують стримувати натиск окупаційних військ. Однак ситуація на сході та півдні нашої країни залишається напруженою. Окупанти просунулись до південного флангу міста Покровськ Донецької області, де продовжує вести наступальні дії відносно населених пунктів в районі Покровська та атакують позиції Сил оборони України. Про це тридцятого січня повідомив речник Національної гвардії Руслан Музичук в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє New Voice. Зазначається, що армія Р Ф зосереджує для наступу піхотні групи та використовує погодні умови. Зокрема, туман перешкоджає роботі аеророзвідки, тому окупанти щільно використовують піхоту групами від двох до десяти осіб. Водночас відмічається, що порівняно з осінню дві тисячі двадцять четвертого року частота застосовування дронів на фронті з обох сторін зросла у понад два з половиною рази, зазначив Музичук. Речник Нацгвардії зазначає, що також російські окупанти значно посилили атаки на Краматорському напрямку, зокрема використовуючи велику кількість піхотних груп, а місцями бронетехніку в районі населеного пункту Ступочки, південніше Часового Яру, повідомляють факти. За інформацією Генштабу, тридцятого січня на Краматорському напрямку українські воїни відбили десять спроб окупантів просунутись вперед у районах Новомаркового, Часового Яру та Ступочок. Агресор здійснює атаки і на Торецькому, Лиманському, Сіверському та інших напрямках.
За інформацією Deep State Map, ворог просунувся біля Новоандріївки, Нововасилівки, Дачного, Розливу, Янтарного та в Андріївці. А на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивають штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Новоосинового, Колісниківки, Загризового та Лозової, зазначає Генштаб. Тим часом Сили оборони України завдають ударів по Росії. Так, ес бе у та ес ес о вразили нафтоперекачувальну станцію «Андреаполь», яка є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи два. Про це двадцять дев'ятого січня Укрінформу повідомила джерело в ес бе у. За даними співрозмовника, внаслідок атаки дронів на станції пошкоджено фільтраційний насосний майданчик, цистерни з присадками, стався розлив нафтопродуктів і пожежа. Росіянам навіть довелося зупиняти магістральний трубопровід, яким нафта постачається до терміналу Усть-Луга в Ленінградській області. Також Сили оборони України завдали удару двадцять третьому ракетному арсеналу Міноборони ер еф у Тверській області. Дрони уразили сам склад та три будівлі військової частини. Місцеві жителі нарахували понад двадцять вибухів та писали в чатах про евакуацію населення, розповів співрозмовник агентства. Ще один удар безпілотниками в ніч на двадцять дев'яте січня ГУР завдали по нафтобазі компанії «Лукойл» в місті Кстово Нижньогородської області ер еф. Зазначається, що усі чотири дрони ГУР влучили в ціль, а нафтобаза зазнала значних пошкоджень. Президент України Володимир Зеленський призначив генерал-майора Михайла Драпатого керівником оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», де найжорсткіші напрямки боїв. Про це Зеленський повідомив у неділю двадцять шостого січня у себе на сторінці в Телеграм. При цьому Драпатий обіймає ще й посаду командувача сухопутних військ зе ес у.
Це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Генерал-майор Андрій Гнатов направлений в Генеральний штаб на посаду заступника начальника Генштабу. І його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом.
Франція та Данія обговорюють можливість введення військ до Гренландії у разі спроби анексії острова з боку Сполучених Штатів. Про це з посиланням на слова міністра закордонних справ Франції Жан-Ноеля Барро пише видання «Політіко». В інтерв'ю французькій радіостанції «Сюд Радіо» Барро сказав, що Франція почала обговорювати розгортання військ із Данією, але це не було бажанням Данії продовжувати реалізацію цієї ідеї. Якщо Данія покличе на допомогу, Франція буде там. Європейські кордони є суверенними, будь то північні, південні, східні чи західні. Ніхто не може дозволити собі гратися із нашими кордонами, сказав він.
Більше про те, як світ готується до можливого загострення, далі у нашому сюжеті.
Стурбовані тим, що відбувається в Україні, країни Європи готуються до найгірших сценаріїв конфлікту з Ер Еф. Так, Литва планує встановити міни на своїх мостах, що ведуть до Росії, щоб підірвати їх, якщо кремлівські танки спробують їх перетнути. Про це пише ен бі сі News. Також в Балтійському морі кораблі НАТО шукають так званий російський тіньовий флот, якого звинувачують у пошкодженні підводних кабелів зв'язку. А в небі над Європою планують створити велику систему протиракетної оборони, схожу на ізраїльський залізний купол, але з метою перехоплювати ракети, що запускатимуться з Москви. Європейські уряди та громадяни стурбовані тим, що навіжений Кремль може повернути свої армії в їхній бік після України. Також широко поширена нервозність через те, що новий президент США, ізоляціоніст, припустив, що Америка може не захищати своїх історичних союзників з НАТО, якщо на них нападе Росія. Литва має намір найближчими роками витратити на оборону від п'яти до шести відсотків свого В В П. Зазначається, що європейські чиновники неодноразово заявляли, що Путін готується до війни із Заходом. Для багатьох це вже відбувається. Аналітики, уряди та саме НАТО звинувачують Москву в атаках гібридної війни. Від втручання у вибори до спроб збити авіалайнери за допомогою запалювальних бомб. Тим часом Естонія почала отримувати замовлені турецькі бронетранспортери та бронеавтомобілі. Про це пише «Мілітарний» з посиланням на видання «Джейнс». Зазначається, що в рамках підписаного замовлення на двісті мільйонів євро з двома турецькими виробниками постачання бронетехніки до Сил оборони Естонії розпочалося у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Тож Естонія отримує сто бронеавтомобілів «Нурел Макіна» та сто тридцять бронетранспортерів «Отакар Арма», контракт на закупівлю яких був підписаний у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Загальний контракт розрахований на двісті тридцять машин, а також документацію, навчання, спеціальні інструменти, обладнання та запчастини. Тим часом Туреччина модернізує середземноморську базу для великих кораблів, зокрема авіаносців. Як пише «Мілітарний», інвестиції в триста п'ятдесят мільйонів євро надасть можливість розширити портову інфраструктуру та перетворити військово-морську базу «Аксаз» на хаб, де будуть розміщені великі кораблі турецького флоту. Насамперед йдеться про наявні у складі флоту універсальний десантний корабель Ті Сі Джі «Анадолу» та корабель підтримки Ті Сі Джі «Дая». Також разом із фінансуванням готується детальний проєкт, який дозволить розширити доки та пірси.
Також, як зазначає видання, флот Японії будуть озброювати зенітними ракетами Тайп двадцять три великої дальності. Міністерство оборони Японії виділило фінансування у двісті сорок п'ять і двадцять п'ять мільйона доларів США, яке спрямують на закупівлю ракет у рамках перших виробничих партій із подальшим розширенням обсягів замовлень у майбутньому. Така ракета позиціонується Японією як зенітна ракета великої дальності з максимальною дальністю польоту до ста - ста двадцяти кілометрів. Система наведення ракети складається з інерціальної системи, системи корекції польоту та активної головки самонаведення. Тим часом у Є С почали створювати план захисту трансатлантичних підводних кабелів, які сполучають Європу з Америкою, адже Ірландія не здатна їх захистити, про це повідомляє ірландське видання. Зазначається, що через води ірландської економічної виключної зони проходить близько сімдесят п'ять відсотків трансатлантичних кабелів, але ірландські військово-морські сили здатні висилати на патрулювання лише одне судно в будь-який час. І досі не мають гідролокаторів, які могли б виявляти дальність підводних човнів під водою, а отже й можливі загрози саботажу життєво важливої інфраструктури. На тлі ймовірної загрози від Росії Фінляндія вирішила оновити систему безпеки прикордонної служби. Про це повідомляє офіційний сайт компанії «Патрія», зазначає Мілітарний. Виконуватиме це замовлення спільне підприємство консорціуму «СПОТ», до якого входять два фінські оборонні лідери – компанія «Патрія» та «Соліта». Виробники прогнозують, що вся система буде оновлена у період між дві тисячі двадцять п'ятим та дві тисячі двадцять сьомим роками.
Ще однією важливою темою цього тижня стало повідомлення про те, що адміністрація Дональда Трампа збирається сконцентруватися на двосторонніх відносинах із країнами Європейського Союзу. Натомість може відбутися певне пониження відносин по лінії Європейського Союзу. Відчуваючи цю небезпеку, провідні країни Є С починають гуртуватися. І тому прецедент із Гренландією став гарним стрес-тестом як для Європейського Союзу, так і для Королівства Данії. Перші заяви, які лунають із європейських столиць, виглядають більше ніж обнадійливо для уряду Данії. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!